Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, одинадцята глава, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Сказав Господь своїм учням: просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. Який же з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, невже замість риби змію подасть йому? Або якщо попросить яйця, невже подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, наскільки ж більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.